Пост, Коля Бінго починає відео. Поняв, прийняв, обработав. Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми, ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Погнали, пацани, приступаємо до сорок восьмої серії по другому сезону Black Russia. Це ще не остання серія, скільки ж буде серій, палити не буду, ну зовсім, ну пару серій ще буде. <laughs> Ладно, палити не буду, скільки ще буде серій, ну буде ще серій, скажу так, дофіга. Я вже трохи як спалив, типа, трохи як дав, ем, як вам сказати, трохи, типа, як підпалив, як вам дав нагадку, і тро-, я забув, як це називається. Коротше, трохи слив інфу. Так сказати, грубо говоря, да, я вам трохи, трохи заспойлерив, от, надав це слово, спомнив, трохи вам заспойлерив, але то таке. Коротше, пацани, серія ще буде багато, сорок восьма серія по Black Russia. І, коротше, комусь скучно, комусь ні, очередний патруль сьогодні буде. Знаходжуся, як завжди, в прекрасному та замечательному місті, от з такими домами. Пацанів, місце називається город, хто не знає, Ніжегородськ. Величезний, найбільший город на Black Russia. Ніжегородськ, я в ньому знаходжуся, але сьогодні я буду патрулювати не в ньому, не в Южному. Сьогодні я буду патрулювати, пацани, спочатку заїду в Литкаріну, потім переїду в Арзамас, ну а потім під кінець, напевно, заїду в якийсь пост. Напевно, туди, де, туди, де я не дуже-дуже, ну, не дуже люблю той пост. Знаєте, той пост є такий пост, як, як Арзамаський, типу, коли ти їдеш до Низького автосалону, чи на бойову ринок, чи там через Ко-, в Корякіно так їдеш, то там тупо, от зараз я вам покажу, де воно знаходиться, одразу ви зрозумієте. Там тупо дофіга машин, і всі постійно обзивають, того й, ну, знайдеться якийсь гад, який буде обзивати, того я й не хотів туди їздити. Але ось цей пост, пацани, ось. Ось цей пост, ось де знаходжуся я. Зараз ми такого об'їдемо через Литкаріно, через Арзамас і туди. Намотати нам потрібно шість-сім кілометрів. Надіюсь, мені сьогодні конвой ніякий не дадуть за те, що я один патрулюю. Блін, ну пацани, напарників не було, вибачайте. Тому беру автомобільку і газую. Надіюсь, адміністраторам спиться, бо якщо мене посадять в тюрму на тридцять хвилин, ну це буде дуже погано. Ну прям, ну блін. Бо конвой, то я знаю, що не можна наруш-, нару-, порушувати правила гри. Але вибачайте, ну так вийшло. Зараз я ще бігом, пацани, по берегу залечу в ГІБДД. Може там в ГІБДД якийсь напарник є чи напарниця. Якщо є, то є. До речі, я казав, що не вважається ікс пі, якщо ти типу граєш сам, патрулюєш. Ні, ні, пацани, коли ви патрулюєте, от я знову взяв завдання, три хвилини з п'ятнадцяти я вже патрулюю. Коли ти патрулюєш сам, воно теж зараховується, але щось не кожен раз. Мені п-, і попередні рази не зараховувалось, а це в мене вже двадцять ікс пі за сто сержанта, а мені треба ще вісімдесят, вісімдесят ікс пі, і в мене буде старшина. Так, заходимо в ГІБДД. Зараз я по-би-, по-бистренькому, так, хай Веста стоїть. Зараз я по-бистренькому зайду, гляну, чи нікого нема.
Так, вроді, пацани, да, вроді нікого немає, це дуже-дуже обідно, дуже-дуже паршиво. Тому що я можу сказати? Ну, сідаємо в машину і приступаємо. Коротше, зараз летимо в місто, місто Леткаріно, там далі попатрулюємо по Леткаріно, там то Леткаріно малесеньке, і перелетимо в Арзамас. Так, все, закриваємо дверку, собственно говоря, полетіли. Тому повторюю, хто ще не прижав лайкоси, прижимайте, діліться відосиком з друзями, ну і не забудьте про підписочку. Підписка — це саме головне. І мене дуже-дуже, капець, як дуже мотивують ваші лайки, ваші підписники, ваші підписки. І що б хто там не говорив, е, хто б як би з мене не сміявся, хто б як би мене не, не говорив на мене погані слова, там ще щось, хто б до мене як не чіплявся, мені це все дуже-дуже все рівно. Бо то, що я позитивний Коля Бінго, і що б там хто не казав, да, мені раніше було обідно, а зараз я ж на таких навіть недалеких людей не звертаю увагу, на мені воно наше. Тим більше, коли в мене вже більше після того, як в мене стало тисяча підписників, завдяки вам, до речі, тільки завдяки вам, до мене почало менше людей чіплятися. Тому давайте, пацани, і це я, кстати, не кажу ради того, що ви підписалися, я кажу, як воно є. Ні, реально, можете і підписатися, але це реально як є. Тому давайте, щоб наді мною ще менше хто прикалувався, щоб мене ніхто не чіпляв. Е, ну, от реально, зробіть свою кнопку не білою, а сірою, бо вона у вас зараз після одного, взагалі вона була червоною всі, завжди, вибачаю, завжди. Але так як е, YouTube мав сто п'ятсот обнов, то вона вже біла. Тому зробіть з білої таку, як сіреньку прозору. Я буду вам всім дуже-дуже, пацани, безмежно вдячний, хлопці та дівчата, дуже-дуже буду всім вдячний. Ну, але ладно, хватить клянчити лайки та підписки, тепер погнали, тепер погнали патрулювати. Я просто, знаєте, пам'ятаю оцей старий, старий YouTube, ті сині лайки, ті е, червоні підписки, типу там казали, нажми на червону кнопку, а зараз що, нажми на білу чи на сіру кнопку, ну, щось таке, таке. Таке намутили щось страшне, але то таке, так. І тут я зараз такий чую, мій тайм, команда приходить, да? <laughs> Тайм на цей, на провірку цього. Тайм на провірку времени, скільки мені до закінчення, типа, цього, заключення сидіти. Ну, йо-моє, у мене зараз двадцять три чотирнадцять на годинах. Тобто, ну, а мені вже до дванадцяти, до нуль нуль, до нуль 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 треба залити відео, тому якби, ну. Тому давайте дуже до себе так уваги не будемо привлікати, я то один і це мінус, але то таке, не знаю. Сьогодні ми в Южний не поїдемо, до Южного ми не доберемось, пацани. Хоча я вже і так не дуже так далеко і біля Южного. Залітаємо зараз через вокзал. Пройдемось тут, а у нас так. В принципі, можна було б мигалочки включити, типа не сирену, без сирени, але просто мигалочки, типа, щоб повідомити, що я патрулюю. Ну, як повідомити, ну просто, коли патрулюють, потрібно вмикати ці мигалочки, але то таке діло. Так, от, от це місце, моя колишня парковка, яку я шість місяців тому став машину, і от цей самий мій, коли, ось мій колишній дім, в якому я теж шість місяців тому жив. Три місяці, пацани, три місяці я прожив в тій квартирі, на цій парковці паркувався. Так, окей, тут у нас комп'ютерне дербі. Це тут комп'ютерне дербі, так, там банк, нічого нема, там інкасатори.
Давайте сюди. Добре, що тут робили червону зону, бо тут було завжди, пам'ятаю, зона Д М. Так, перестрілки, типу, так. Ну, там чисто, давайте розвертаємось. Дербі зробили, типу, ось танкової баталії. Хто грав на танковому баталії, напишіть, будь ласка, в коментах, я грав чи там я грала. Бо я знаю, що мене дивляться і дівчата так само, і хлопці, і так само грають Блек Рашу. Теж що дівчата, що хлопці. Так, туди я не поїду. Тут в мене, пацани, було рюкзаків, що дуже печально, бо я не виконував завдання, але то таке, так. Хто його зараз, господар, мені цікаво. Дивіться, хтось зайшов навіть поїсти, бачите? Це що якийсь типок. Так, це у нас якийсь Ур, ур, урбарі. Можна було б теж зайти, але я просто спішу, та я не дуже хочу. Так, Литкарино я патрулював. Ще не був в зоні там Д М Ч С, але, ну, давайте вже, пацани, на це, так сказати, упустимо цей момент, як я трохи спішу. Звичайно, що якби не відео, то я б і все пропатрулював, ну, типу, все об'їздив. Ну, але так як відео, так як я боюсь, щоб мені не вліпили зараз. Щоб мені не вліпили зараз, пацани, е- тюрму, то я лечу так, сім хвилин патрулюю, сім хвилин патрулюю з п'ятнадцяти. Я якраз от записую відео сім хвилин. Так, ну погнали, погнали. Баланс мій вісімсот п'ятдесят шість тисяч. Прикиньте, що от ще вчора був, ще вчора був, пацани, тупо баланс скільки? О, ще раз. Ще вчора в мене був баланс, пацани, тисяча чи дві, там, да, тисяча, тисяча чотириста, тупо, а зараз вже вісімсот п'ятдесят шість тисяч вісімсот дев'ять рублів. Непогано, непогано. Так, ладно, я погнав до Арзамаса, мені гарної і щасливої дороги, вам гарного перегляду. Зустрінемось в Арзамасі. Так, ось я вже і в Арзамасі, собственно говоря. Ох уж ця Арзамаска суєта. Кайф, тупо кайф, пацани. А я, а ведь я тут жив. Ні, <laughs> де я тільки не жив. Ні, от дивіться, я не жив в Южному, в Батирєво, в Корякіно, в Бусаєво, ну і, ну і в Рубльовці я не жив. В Рубльовці там дорогий дом, ну і в Береговому. А так Литкаріно, Арзамас і Ніжгородськ я жив. В Ніжгородську я по сьогоднішній день живу. Але коли додали Ніжгородськ, який же ще був, йо-моє, перший місяць я той Ніжгородськ ненавидів. То ще як ненавидів, я його не, не, не любив, не долюблював чомусь. Так як забрали Еду, поміняли карту. Я тупо не хотів на ньому, в ньому, на, на ньому, типу, грати, їздити сюди, типу, їздити в той Ніжгородськ і взагалі грати тоді в Блек Рашу останнім часом. Чого не знаю, а зараз, дивіться, ось ще раз. Ось ще раз дивіться. Так, зараз. Ось ще раз, дивіться, таке збільшення, таке масштабне збільшення карти буквально за рік мене дуже-дуже утішило, так сказати, і дуже-дуже я довольний, що розроб... розробники, так сказати, таке зробили, таке додали. Реально, пацани, я дуже, дуже прям довольний Арзам... Арзамасом, не Арзамасом, дуже довольний прям, ні, я Арзамасом і Ніжгородськом. За те, що в мене є великий достатній город. Коли я заїхав, я взагалі не знав, думав, що це прям величезний город, що в ньому дуже-дуже легко заблудитися. Але зараз, пацани, для мене цей город ще менший, напевно, ніж Литкаріно, бо я толком і не їжджу по Ніжгородську. Ооо.
От напиши, ти зараз адміністратор, тебе ж за одиночний патруль зразу закриють. Давайте так от робимо. Так, слава Богу, що так можна було зробити. <laughs> Було б тоді не смішно, от реально, от, що там зразу дадуть Діморган, воно мені не треба. Так, погнали на вокзал, там пропатрулюємо і так і поїдемо на пост. Ні, от в натурі, пацани, от реально. Оце во, я думаю, що дивіться, так глянути на карту, і от коли перший раз бали, дивіться, коли ти не знаєш, от, ось, ось дивіться, коли ти не знаєш, от, дивіться, всі ці масштаби карти, коли ти не знаєш це все, ти тупо думаєш, йо-майо, да я би там не жив, та я б там загубився. Ні. Але коли ти купляєш, я буквально, пацани, щоб, щоб хто викупав, буквально за місяць я це все освоїв, це все діло. Ні, в натурі, от буквально за місяць. Я освоїв всю цю фігню, всю цю двіжуху, типу. Так, пацани, секунду. Я освоїв, пацани, дуже легко, ніжорський, я тупо от по сьогоднішній день в ньому живу і вже його знаю як свої п'ять пальців, прям навіть краще. Пацани, до речі, вибачаюсь, в мене чотири відсотки на телефоні, я поки під'єднаю, вирублюсь і відео зіб'ється. Вибачайте, сьогодні до поста не доїхали, завтра попатрулюємо вже з кимось, з напарником, ну або й сам, і доїду до поста. На цьому все, з вами був Коля Бінго, кому не шкода, прожміть лайки, підпишіться на мій канал, діліться цим з друзями. Ще раз вибачаю, просто, вибачаюсь, просто телефон, блін, розряджається, не доїхав, зіпсував трохи відео, але то таке. Ще раз вибачте всім, пока-пока-пока. Пока.